Так, давай стосовно розширення слотів. Так, це є одним із рішенням, щоб не відкривати сервера, але ви повинні також розуміти, що суттєвий відсоток гравців, які грають у нас, мають не дуже потужні ПК. І розширення слотів призводить до того, що багато гравців скупчуються в певних місцях, і, ну, ви самі розумієте, що грати з маленьким FPS не дуже приємно. Тому на даний час розширення слотів для нас не є рішенням. Ми ведемо роботу стосовно оптимізації гри. Думаю, багато хто з вас замітили, що останнім часом показники FPS збільшилися.
Не особо.
Це більше буде на новій карті, на Ukraine GTA 2.0, як тільки ми доведемо оптимізацію гри до певного рівня, коли не буде видно просадок FPS від великого скупчення людей, тоді, звісно, ми будемо розглядати таке, як збільшення слотів. Які там ще були питання?